Бюджет функціонування міста і допомоги армії воєнного року, в якому більше половини капітальних видатків спрямовуються на підтримку сил оборони, військовослужбовців та їхніх родин. Виконком 28 грудня затвердив головний фінансовий документ, за яким житиме Чернігів у наступному році – бюджет 2024-го. Його проєкт громада вже ухвалювала на початку листопада, однак була змушена суттєво переглянути через внесення змін до бюджетного кодексу і переспрямування ПДФО від силового блоку до держави. Враховані тут і пропозиції міської військової адміністрації та громадськості.
Ми, як виконавчі органи місцевої влади, місцевого самоврядування, намагалися знайти баланс в цьому бюджеті між забезпеченням головних напрямків для нас, за які ми відповідаємо перед містянами. Це інфраструктура, це освіта, це охорона здоров'я, функціонування культури, спорту, соціальна підтримка населення, транспортна мережа, робота транспортної мережі, прибирання міста і баланс між тією задачею, яка перед кожним українцем зараз стоїть, це підтримувати Збройні Сили України і наближати перемогу. Я вважаю, що ми цей баланс знайшли.
Якщо порівнювати попередній проєкт і уточнений, то дохідна частина, а відповідно і видаткова, по всіх сферах були зменшені на понад 600 мільйонів гривень. Загальний фонд бюджету 2024-го прогнозовано складе 2 мільярди 772 мільйони гривень.
В цілому видатки розвитку проектом передбачені на рівні 442,2 мільйона гривень, що майже половина початкового бюджету. Всі заходи по всім напрямкам скорочені і спрямовані на заходи підтримки обороноздатності.
В межах відносно скромного кошторису, скоротивши утримання та некритичні витрати, місту вдалося винайти 314 мільйонів гривень на посилення обороноздатності та підтримку військових. 60% із них підуть на придбання автомобілів, дронів, тепловізорів чи інших потреб, що виникатимуть у військових частин впродовж року. Після розподілу залишку 2023-го у січні-лютому до нього планують додати ще десь 100 мільйонів. Мінімум 30 мільйонів гривень залишку, за словами ВО міського голови, доплюсують на ремонтні роботи у відділеннях реабілітації. 86 мільйонів вже закладено переважно на придбання обладнання. Додатково передбачать фінансування програми підтримки новобранців, а це виплати по 20 тисяч умовно на амуніцію. І крім цього, також на відновлення каплички на Яцево та продовження робіт на кладовищі в Ялівщині. Мінімальні зобов'язання Чернігова щодо благоустрою, облаштування доріжок і надгробків.
На цей напрямок ми додамо десь 160 ще мільйонів гривень в 2024 році. Досить суттєва цифра, якщо врахувати залишки, це 500 мільйонів гривень, півмільярда. При цьому, що ми ще 800 мільйонів передали в державний бюджет і спрямували їх по державному бюджету, це 1,3 мільярда, а там ще є декілька державних програм, по яким ми плануємо отримувати кошти, це 1,4 мільярда. Ну, я вважаю, що це суттєвий внесок міста, яке постраждало чи не найбільше від ворожих ударів, При цьому знайти можливість спрямувати кошти на обороноздатність – це наш святий обов'язок. Я вважаю, що ми з цим обов'язком справилися.
Найбільшого відсотку фінансування потребує освіта. Без врахування субвенції це 1 мільярд 50 мільйонів гривень, із яких 90% – захищені статті, як зарплата, енергоносії та харчування дітей пільгових категорій. Капітальні видатки становлять тільки 5% на сотню закладів. А це те, що навіть не можна назвати розвитком. Наприклад, ремонт протікаючого даху у 12-й школі, продовження ремонту пошкодженої 19-ї, санвузлів, яким по 40-50 років, встановлення пожежної сигналізації в першій школі, предметні кабінети в ліцеях та інше. Культура та спорт фактично лише утримання, ремонт вхідної групи МПК та елементарний інвентар для спортшкіл. Значно скорочені були видатки на благоустрій із потреби у 418 мільйонів гривень до 308. Сюди входить прибирання міста, утримання очисних споруд та зливової каналізації, кладовищ, освітлення, вулично-дорожньої мережі, ветеринарно-стерилізаційного центру тощо.
Кошти, які ми зменшили, це не просто цифри на екрані. То це означає, що просто на ці кошти менше, рідше буде прибиратися місто. Це треба розуміти, щоб ми свідомо до цього підходили. Ну, ціна питання, звідки ми взяли на ЗСУ 314 мільйонів, це зменшення ряду заходів. Якщо Зеленбуд була потреба 90 мільйонів, ми залишаємо 60, це мінус третина. Це означає, що, ну, як мінімум на один раз буде рідше покошена трава в парках, прибирання засохлих дерев, можливо, не буде так швидко робитися.
Решта напрямків – повноцінне функціонування транспорту і пільговий проїзд, продовження відбудови пошкодженого житла, обов'язкове спрямування 4% ПДФО для підтримки комунальних підприємств критичної інфраструктури, які Чернігівводоканал, зокрема, витратить на реконструкцію колектора, продовження дії соціальних міських програм та підтримки чернігівців, постраждалих внаслідок війни. Нагадаємо, проєкт бюджету був приведений у відповідність до змін у законодавстві та поданий військовій адміністрації 4 грудня. Пропозиції щодо його коригування від громадськості та самої МВА останньою були надіслані 25 грудня.